Всім привіт! Сьогодні буду показувати вам мультики. Точніше, Сімпсонів. А ще точніше, рок та метал камео, які були протягом усіх сезонів цього легендарного проєкту. Поїхали!
Я сумуватиму за вами, але ваш вузький погляд на життя мені не підходить. У мене воно наповнене змістом.
Гомере, ми тобі заздримо. У нас є лише музика, армія фанів, мільйони доларів і молодість. У-у-у. Ходімо, купимо собі по шубі.
Я хочу нову тачку.
Єдиний спосіб змусити втікачів покинути іноземне консульство – це дез-метал.
Шануй закон, шануй закон. Про авторські права, авторські права.
Вам це подобається?
Хе-хе, шведи люблять дез-метал. Він нагадує нам про смерть. Ха-ха.
Яким боком Judas Priest відносяться до дезметалу, я не знаю.
Усім хай! Сієнега не дасть вам сьогодні засохнути! На вас чекає приємний сюрприз, Кід Рок!
Я люблю музику!
Йо-йо, я приїхав до вас з самого Детройта, Д Ж О та ще й Сі. Сьогодні ми танцюємо під Кід Рока.
О, ні, дитина загубилася, не переживайте, я допоможу.
Е, Рок, скажи студентам, як тебе звуть.
My name is
Дякуємо!
Народ! Сьогодні вранці ми їхали чотириста першою трасою.
Це за шість кілометрів від мого будинку.
Ми думали, що у Шелбівілі класні фани.
Але найкращі фани у Спрінгфілді!
Що ж, схоже, якийсь йолоп, тобто робітник сцени, забув про насос. Те, що ви бачите за нами, це диявол.
Коли він надутий, то дуже злий і загрозливий. Ми вітаємо тебе, о напівздутий повелителю темряви. Хойль!
Хойль!
Новини від Телбот з Хлоєю Телбот. Сьогодні Хлоя бере інтерв'ю у Боба Ділана.
Скажіть, Бобе, в яку ви переходите релігію?
Після розмови повернення Хлої в її рідне депресивне містечко Спрінгфілд.
А тепер група молодих людей, які дуже далеко підуть у цьому житті. Леді і джентльмени, Ramones. Ех, ці міністрелі заспокоять мої розхитані нерви.
Це не гулянка, а повна параша!
Я клоун на Спрінгфілд!
Один, два, три, чотири. Щоб ти здох, старий пеньок!
Народ зафанатів!
Убити Ролінг Стоунс. Серце не... Я все сказав.
Бугі від Сімпсонів, «Люблю любити твою любов» і «Різдвяні бугі Сімпсонів» стали двічі платиновими синглами і отримали Греммі.
Коротше, найкращий альбом у стилі хардкор і треш. Різдвяні бугі Сімпсонів?
Слухаю.
Тату, хлороформ.
А? А, точно. Я дам пляшку хлороформу, проведіть нас до Зеху.
Ду!
Ви хочете поговорити з Зеху? Гаразд, я проведу вас. Ось Зеху. Ми наче звільнили охоронця? Так, а як же? Мене звільнили Зеху. Як скажете, о великі придурки.
Вау, Зеху! Рок-н-рол!
На, на.
Якого біса ти робиш?
Трощу готельний номер.
Ми пообіцяли, що будемо спокійні і слухняні. Інакше нас не пускатимуть у басейн.
Один чорт, я Гомер Сімпсон.
Мер Нового Спрінгфілда?
Вгадали.
Божевільний мер Нового Спрінгфілда?
А вже ж! Я закликаю вас перенести свій концерт у наше місто. І не грайте там, як його іноді називають сонячне місто.
Ми потисли руку концертному промоутеру. Це священна угода. Священна угода.
Що це? Куди поділися сердиті й незалежні The Who з мого покоління? Нас не обдуриш!
Ми знаємо свої пісні.
Ті йолопи зі старого Спрінгфілда змусять вас підстригтися, зробити тихіше і носити шорти, як репери.
Як репери? Порадимось.
Ми згодні. Тільки пришліть таксі.
Ноги вже не ходять.
Правильно, прогулянка піде нам на користь.
Ти був у Вудстоку?
Твоя мати затягла нас обох на те прокляте свято кохання.
Фу! Усіх рокерів на мило!
Баузер президент.
Досить, Ейбе, розслабся. Маленький Гомер спіймав свою хвилю.
Як тобі не соромно? Вдягай штани, а тоді спускай їх, щоб я тебе добряче відшльопав. Та цей чувак усіх опускає. Шуба.
Ну, шуба. Я хочу грати в багні і бути хіпі.
Ніколи! Тобі треба довго повоювати у В'єтнамі. Зараз ми знайдемо пункт запису добровольців.
Смуз джаз! Сальса ф'южн! А, Металіка. Я що, під кайфом? Таки так. Але це справді металіка. А зараз вибач, я поспішаю на парад бісиків і білочок. <laughs> Hello, Металіко! Підкинути? Ми не сідаємо до незнайомців. Я не незнайомець, ось пам'ятаєте? Металіка рулить!
А, так, стадіон Спрінгфілда, дев'яносто сьомий рік, шостий ряд, місце шістдесят два.
Я думав піти з групи, а тут ти із запальничкою. Ти врятував мою кар'єру.
Чого ви чекаєте? Залазьте. Цікаво, куди?
Гляньте на мене, я Отто, мені сто років, і я воджу шкільний автобус.
От блін. Може, ми з Металікою скинемось на таксі?
Гей, лузер! Нас підкине справжній фан!
Я колись спав із бабусею Ларса.
Не слухай більше наш музон!
Уф, ну все. Дякую, що додивилися. Пишіть у коментарях, які ще камео в Сімпсонах ви пам'ятаєте. А я вже готую наступний випуск. Усім ROЦK!